Польське свідоцтво про розлучення. Якщо ви розлучені, то вам таке свідоцтво буде потрібно, коли ви будете подаватись на громадянство. Так, якщо ви розлучені, то таку інформацію ви вказуєте в внеску, додатково долучаєте витяг з Urzędu Stanu Cywilnego, що ви розлучені. Як взагалі виглядає процес, як отримати такий витяг, які документи потрібно і з чого взагалі починати. Починати з того потрібно, що вам потрібно рішення суду, оригінал, з датою, коли воно ввійшло в силу, додатково витяг з ЗАГСу про шлюб, чи ви змінювали прізвище, не змінювали, з повною інформацією. З повною інформацією, додатково переклад рішення суду, переклад, обов'язково рішення суду тільки оригінал з печатками і з підписами, бо ще роблять деколи в електронному виді. В електронному виді не пасує, тільки оригінал з печатками і підписами, переклад і того, і того. Додатково вам потрібно взяти внесок в Urzędzie Stanu Cywilnego і щоб ваш бивший чоловік чи там бивша жінка підписали чительні з другої сторони. Якщо цього не буде підпису, то вони будуть давати запит по місцю проживання даної особи. Це все довго і це все затягує процес. Саме краще взяти, скачати цей внесок, відправити особі, вашому чоловіку чи там бившій жінці, відправити це, щоб вони підписали і вислали вам почтою. Так само простіше буде, тоді у вас ніяких проблем не буде. І ви зможете собі таке свідоцтво про розлучення. Воно називається акт otworzenia aktu małżeńskiego, так? Тобто вони всі дані вносять про те, що ви розлучені на даний момент, і ви берете так якби такий акт małżeński в Urzędzie Stanu Cywilnego. Додатково робите собі, якщо це на громадянство вам потрібно подаватися, додатково робите собі акт urodzenia. В акті urodzenia nazwisko rodowe matki мусить бути вписано. І тобто у вас, якщо ви розлучені і подаєтесь на громадянство, у вас має бути свідоцтво про народження і свідоцтво про розлучення, так, польського зразка вже. Плюс додаткові документи, це вже не важливо. Іменно інформація стосується тих, хто розлучений. Такі от вам документи, такий от процес вам потрібно буде пройти. Якщо комусь потрібен супровід в отриманні польського свідоцтва про народження або про шлюб, або польського громадянства, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.